Казки, спрямовані на навчання дитини ухвалювати рішення в ситуаціях морального вибору. Оскар Уайльд «Хлопчик-зірка». Чи хочеш ти товаришувати із хлопчиком-зіркою? Чому? Чи зрозумів хлопчик-зірка, за що був покараний? Чи можна пробачити негідні вчинки хлопчика за його красу? Можливо, ви чули вислів «зіркова хвороба». Поясніть, що це означає. Намалюйте хлопчика на початку казки так, щоб було видно, що він захворів на зіркову хворобу. І в кінці казки так, щоб було видно, що він вилікувався від неї. Що означає, на твою думку, подарувати своє серце? Уяви, що перед тобою гарний подарунок. Кому б тобі захотілося його подарувати? Хлопчиковій зірці чи його матері? Чому? Уяви, що хлопчик-зірка та його мама хочуть подарувати й тобі подарунки. Хлопчик справжній, гарний подарунок, його мама паперовий трикутник. Але його прийняти можна лише від когось одного. Від кого ти візьмеш подарунок? Чому? Як ви вважаєте, чи правильно вчинила мати, що пробачила своєму синові його негідну поведінку? Чому? Чи правильно, на вашу думку, те, що батько-король випробував сина, щоб переконатися в його виправленні? Чому? Шукаючи матір, хлопчик-зірка звертається до лісових мешканців із проханням допомогти у пошуках, сподіваючись, що тварини десь її бачили. Чому звірята й птахи відмовили хлопчикові? А як би ти вчинив на їх місці?